Зараз буде вербна неділя, і котики дуже активні. Я теж збираю зараз котики, тому що верба біла, їх багато різновидів, і кора, і самі котики мають в собі саліцилову кислоту, яка дуже добре лікує шкіру, всі майже шкірні захворювання, дуже добре лікує судини і дуже добре покращує функцію шлунка. І я була здивована, що вербою навіть можна лікувати такі тяжкі захворювання, як коліти, гастрити, панкреатити, тому що верба гірка і має в собі дуже багато лікувальних властивостей. До речі, лікуються вербою такі тяжкі захворювання, як ревматизми, завдяки саліциловій кислоті. Зараз можна декілька оцих котиків просто з'їдати, тому що вони тоді і горло не буде хворіти, і шлунок, а так взагалі запарювати, можна робити відвар із котиків, поламати, десь столову ложку запарити на скляночку кипяточка. Відвар, а так можна обмивати, робити компреси з верби.